Як звірі борщ варили. Зібрались одного разу звірі, задумали спільно борщ зварити. Каже заєць, треба в борщ кинути капусти. Кинули в горщик капусти. А ведмідь каже, треба в борщ кинути меду. Кинули в горщик меду. А дикий кабан каже, треба кинути в борщ жолудів. Кинули в горщик жолудів. А коза й собі треба кинути в борщ сінця. Зварили звірі борщ. Стали борщ їсти, а борщ не борщ, аж із рота кожному верне, так і не пообідали. Згадайте, хто зі звірів брав участь у приготуванні борщу. Що кожен поклав у горщик? Чому у звірів вийшов несмачний борщ?